Зробити місто красивішим та облагородити його. Із такою метою єдиний розрахунковий центр продовжує програму облаштування прибудинкових територій. В першу чергу бралися за двори, що знаходилися у критичному стані, каже начальник відділу експлуатації Є Р Ц Іван Коман. За кошти статутного фонду підприємства вже вдалося відремонтувати тротуари та стоянки для автомобілів біля низки багатоповерхівок.
Цього року ми вже зробили декілька таких великих об'єктів. Це Чорновола сто сорок вулиця, Галицька сто сорок, Хоткевича сорок шість сорок вісім. Великий об'єм робіт зроблений і ще продовжується робити. Це є вулиця Молодіжна в дворах і прибудинкових територіях. Закінчуємо роботи по вулиці Вовчинецькій сто дев'яносто два, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто шість.
Олександр Макогін, котрий мешкає в будинку сто сорок на вулиці Галицькій, розповідає, багатоповерхівку звели ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Відтоді роботи з благоустрою території не проводилися взагалі. Тому ремонт, проведений підрядниками Є Р Ц, став для людей справжнім подарунком. Адже раніше на розбитих тротуарах та східцях мешканці ризикували травмуватися. Тепер доріжки не лише рівні, але й красиві.
Дякувати Богу і дякувати тим людям, які посприяли тому, щоб це зробити. На даний час ми маємо гарну територію, маємо е, зроблену бруківку, нам виклали, бордюрчик, зробили площадку для автомобілів, які стоять поряд будинком.
Цьогорічне облаштування прибудинкових територій Є Р Ц планує спрямувати понад три мільйони гривень. Всі роботи підприємство виконує у тісній взаємодії з побажаннями мешканців.